Державтоінспекція області відкрита для спілкування з усіма учасниками дорожнього руху в режимі онлайн. В соцмережі Фейсбук відкрита особиста сторінка начальника ДАІ області Павла Солоненка. Там можна поставити запитання начальнику і пожалітися на працівника ДАІ. Щоправда, одразу карати нікого не будуть. Спочатку проведуть службове розслідування. Про це нам розповів власник сторінки.
Ми постійно добиваємося, що працівник ДАІ і учасник дорожнього руху – це повинні бути партнери. Тому хочеться, щоб було порозуміння, хочеться, щоб працівники ДАІ тільки в правовому полі працювали з тими водіями, з тими пішоходами, які порушують правила дорожнього руху, і щоб не було ніяких корупційних діянь. У зв'язку з цим виникла така ситуація, щоб відкрити таку сторінку. От виходимо на сторіночку управління ДАІ М В С України Вінницької області, і вже далі ми бачимо, що робиться на сторінках, чи звертався хтось з громадян, чи не зверталися. Комп'ютер працює круглі сутки, і зразу можна свої запитання поставити мені або проблемні питання надати по тих і інших ситуаціях, де виникають з працівниками ДАІ, особливо ті, де працівники ДАІ неправильно себе ведуть, будемо говорити, і вживають своє становище як працівника ДАІ не в те русло. Ніхто не буде зразу, будемо говорити, карати працівників ДАІ чи щось інше робити, тому що прекрасно розуміємо, що багато є водіїв, які злосні порушники правил дорожнього руху, і їм мішають порушувати правила дорожнього руху працівники ДАІ, то, звичайно, є, будемо говорити, і багато наклепів. У нас багато є скарг, які не підтверджуються.
На особистому сайті начальника Державтоінспекції області можна не тільки поскаржитися на підлеглих Павла Солоненка, а й дізнатися про зміни у законодавстві та нововведення служби, а ще залишити свої побажання, зауваження і записатися у друзі. Щоправда, зараз на сторінці пусто, жодного з відвідувачів. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.